Дійсно, за останній час, за останній тиждень противник перекидає сюди, ну, особовий склад нового сформованого мотострілецького полку, який сформований в Южному воєнному округі, а і саме в населеному пункті Ханкала в Чечні. Тобто цей їхній президент Путін нещодавно озвучив свої плани про збільшення мобілізації на 30 тисяч. І це якраз саме та військова частина, яка створена новенька, ну, і ще не було, це не відновлення якоїсь там колись існуючої військової частини, там зараз кадрованої і відновленої, а це нова створена військова частина, ну, приблизно полк, це полк створений, який вони перекидають саме, ну, зараз вже два батальйони перекинули і ще один мають перекинути.